Батя знову опиниться у колонії. Кримінальний авторитет під таким прізвиськом та двоє його спільників чекають вироку суду. Міліціонери припинили діяльність злочинного міжетнічного угрупування, яке діяло у Рівненській області та у Київській у червні-вересні дві тисячі тринадцятого року. Учасники злочинної групи раніше неодноразово судимі та мають високий авторитет у кримінальному середовищі. сорокашестирічний Вадим з Казахстану, відомий у злочинному середовищі під прізвиськом Батя, був засуджений судами Чернігівської, Миколаївської та Херсонської областей. А розпочав створювати злочинну групу, ще перебуваючи у в'язниці, де він був так званим «смотрящим». Після звільнення разом зі своїми спільниками, тридцятишестирічним Валерієм з Рівного та Сергієм з Дніпропетровської області, продовжив злочинну діяльність, організував канал постачання тяжких наркотиків у місця позбавлення волі. Застосовуючи фізичне та психологічне насильство, зловмисники вчинили шість тяжких та особливо тяжких злочинів у Рівненській та Київських областях.
У вересні місяці дві тисячі тринадцятого року дані особи були затримані під час вимагання коштів громадянки-жительки міста Рівне з, з грошима, якими вони вимагали. Даний факт був задокументований, зафіксований згідно чинного законодавства. І з цього часу вони вже затримані, перебувають під вартою.
Подальшу долю злочинних авторитетів вирішить суд, куди вже скерували кримінальне провадження стосовно них.